Де елементарна совість? Поки жарений півень не клюне, як кажуть в народі. Сьогодні у нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Голова громадської організації «Права спільнота Лиманщини» Трифонов Юрій. І так, на сьогодні тема. Безпека дітей не питання. Потім. Скажу відверто, як мені не хочеться вже черговий раз виходити в ефір. Хто хотів, вже давно зрозумів. Всі адекватні люди зі здоровим глуздом зрозуміли, що відбувається в нас в громаді. Але останні події мене знов штовхають на те, щоб довести до громади чергові вчинки, дії голови Доброславської селищної ради. Додивіться, будь ласка, до кінця, щоб все зрозуміти. І так, як ви бачите, попереду нас Доброславський ліцей. Це пішохідний перехід, за яким ми будемо говорити. Бачите, автомобілі тут. Далі в нас там також ще є один пішохідний перехід, я вам покажу. Ну, бачите, і тут батьки, вчителі просять, щоб положили лежачих поліцейських, щоб обмежували рух автомобілів. Звертаю увагу, я звер... що я просив включити це на найближче засідання виконавчого комітету. Це я звернувся до селищної ради. Вирішити питання щодо встановлення двох обмежувачів швидкості лежачих поліцейських на автомобільній дорозі по проспекту Свободи в проміжок між будинок номер чотири А, будинок праці, та виїздом на автомобільну трасу Одеса-Березівка. Звернув увагу керівництва селищної ради, що вказана ділянка дороги має інтенсивний рух автотранспорту, при цьому нею щоденно користуються пішоходи, в тому числі діти, люди похилого віку. Встановлення обмежувачів швидкості дозволить суттєво знизити швидкість транспортних засобів, що може привести до трагічних наслідків, зменшить ризик дорожньо-транспортних пригод та вирішить рівень безпеки як дітей та інших мешканців селища. Як ви думаєте, що вони відповіли? Їх що турбує, думаєте, безпека дітей? Де елементарна совість, честь, гідність у голови Доброславської селищної ради Прокопечка? Ви ж були вчителем, директором школи, головою райадміністрації.
По всіх кутках кричите, що працюєте на громаду, для людей. А ось їхня чудова відповідь селищної ради. На звернення від четвертого вересня двадцять п'ятого року та інше далі читаємо. Встановлення технічних засобів регулювання дорожнього руху здійснюється виключно за погодженням Національної поліції України з урахуванням категорії дороги. Також повідомляємо, що питання обмеження швидкості режиму, швидкісного режиму, як і засіб організації дорожнього руху на проспекті Свободи будуть розглянуті селищною радою у дві тисячі двадцять шостому році. Ну, слава Богу, що не через п'ять, через десять років.
На превеликий жаль, друзі, ми часто звикаємо діяти лише тоді, коли трапляється біда. Поки жарений півень не клюне, як кажуть в народі. Але чи маємо ми право чекати трагедії, коли йдеться про дітей, та й не тільки?